О, прикольно.
Угу.
А можна сісти?
Угу. Тільки можеш ручку сильно не дергати, добре?
Та добре, що ти.
Ти можеш не гупати дверками?
Вибач. Сидіти зручно.
А ти можеш не йорзати? Тканину зашуруєш.
Та добре, добре.
А ти можеш не дихати в сторону торпеди, я її тільки протер.
А куди мені?
Ну на мене дихай, мене не жалко.
Скільки в неї пробіг?
Що пробіг?
Ну, пробіг який? Скільки проїхала?
А, то таки кажи, скільки проїхала. Який пробіг? Вона що, бігає?
Який об'єм двигуна?
Не знаю.
А скільки кінських сил?
Не знаю.
А по яких критеріях ти її вибирав?
А, тут ці лампочки, диви, які гарнюні.
Угу, зрозуміло. Куди будеш їздити?
На заправку.
І все?
І назад.
Ти її для цього купив?
Ага. Ти ж в курсі, що всі водії України об'єднались, заправлялись пульсом помсти на ОККО і зібрали 325 мільйонів гривень. Ти вдумайся, 25 комплексів «Шарк». Перший вже робить помсту на фронті.
А ти знаєш, що ОККО і «Повернись живим» вже оголосили про новий проєкт?
Поїхали.
Куди?
Кудись, аби бензин викатувати.
Ти куди то ж їдем?
Ні, ти сюди сідай, мені поки страшно.
Ох.